Варто уточнити, що коли ми порівнюємо ядерні арсенали різних країн, враховуємо не тільки кількість боєголовок та їхню потужність, важлива також наявність засобів їхньої доставки. У цьому контексті згадується вираз "ядерна тріада". Це така собі ядерна суперсила, якою володіє країна, якщо має можливості завдати удари з землі, для цього потрібні шахти з пусковими установками, з неба за допомогою стратегічної авіації, з моря, з атомних субмарин. Наразі ядерну тріаду мають США, Росія, Китай, Індія та Пакистан. сорок років минуло між першим випробуванням ядерної зброї та моментом, коли Індія в дві тисячі шістнадцятому сформувала свою ядерну тріаду. На воду спустили атомну субмарину. І зараз Індія активно працює над створенням атомного підводного флоту. Пакистан працює над створенням ядерної субмарини, але на початку двотисячних він заявив, що дизельні субмарини також можуть нести ядерні ракети. Тобто, умовно, Пакистан також володіє ядерною тріадою. Велика Британія має атомні субмарини Трайдент. Франція володіє стратегічною авіацією та субмаринами Тріумфант. Тож можна сказати, що ці країни дуже близькі до ядерної тріади.